Гаряча пара подається трубами, які зверху зрошуються холодною морською водою. Морська вода охолоджує потік гарячої пари всередині труб. Вона конденсується у питну воду і стікає вниз. Потік пари, який виникає з гарячої морської води, подається на наступний дистиляційний блок. Дистильована вода з парових труб збирається у дистиляційний блок, в той час як концентрована соляна вода виходить через нижню частину дистилятора. Пара, що виходить з останнього блоку, повертається у перший через термокомпресор, який збільшує тиск та температуру пари.
Отже, один із елементів процесів, як ми можемо опріснити воду, це є дистиляція. Про інші способи опріснення води ви зможете подивитися, це саме відео до кінця. У вас в підручнику є QR-коди, коли будете вчити домашнє завдання, домашній параграф, ви ознайомитеся з цим відео до кінця і будете знати, які є ще способи опріснення води. Для чого ми опріснюємо воду? Чому це?
Щоб її можна було безпечно споживати.
Дмитро? Безпека, правильно, бо солону воду ми, по-перше, її багато не нап'ємося, але в великій кількості вона шкідлива для людини. Але є в нас регіони у світі, де немає прісної води.
Прісної води.
І тому вони потребують опріснення, тому що вони бідні на прісну воду. Добре. Крім того, з морської води виділяють також і багато різних хімічних елементів. Це може бути хлор, бром, срібло і навіть золото. У вас на ваших партах, на жовтих листочках є задача. Задача дуже проста, на одну дію. Ви її уважно прочитаєте і запишіть розв'язок у своїх зошитах. Запишіть цю дію, порахуйте, що у вас вийде, хто розв'язав, піднімає руку. Так, у вас немає задач. Добре, зараз даємо. Загубилося. Всі інші мають, ви готові? Але записати розв'язок зошит. Сказала задачу. Молодець. Прошу, Дмитро.
Виходить 3 кілограми 500 грам.
Яку дію ти робив?
Помноження.
Помножити. Тому що ми бачимо зараз задачу. Прочитай ще раз умову, щоб всі розуміли, що ми робили.
На березі моря є велика посудина із морською водою. У ній міститься 100 літрів води. Відомо, що у кожному літрі води міститься 35 грам солі. Скільки грамів солі можна отримати, якщо повністю випарувати воду з ємкості?
Добре, то ти перемножив, і що в тебе вийшло? Скільки?
3500
Грам або 3,5 кілограми.
кілограм.
В когось по-іншому?
Ні.
Добре, ви правильно порахували, справилися і бачимо, що з океанічної або морської води ми можемо також получати і сіль. І переходимо з вами до мінеральних ресурсів. На дні океану є дуже багато покладів мінеральних ресурсів. Зараз на сторінці 174 у ваших підручниках, хто саме швидший і саме кмітливіший, знайдіть, будь ласка, де написано, в яких саме регіонах на нашій планеті Земля є найбільші поклади нафти і газу на шельфі морів або океанів.
Перська та Мексиканська затока.
Піднімаємо руку. Прошу.
Перська та Мексиканська затоки.
Ще.
І Північне море.
Північне море. Знайомі вам такі географічні об'єкти?
Так.
Знаєте, де вони знаходяться?
Так.
Хто не знає, відкриває атласи, шукає їх. Хто знає, може йти до дошки і показати нам на карті ці географічні об'єкти. Хто не боїться показати на карті? Що нам треба показати? Перську затоку, Мексиканську затоку і Північне море.
Затока Перська.
Не на цій карті тут воно підписано, не боїмося. Тут для вас підказка, де вони знаходяться, де найбільше скупчення умовних позначень. Захар, бачу, що ти хочеш, але вагаєшся. Прошу, йди, пробуй. Давай, не бійся. На цій, не підписуй, шукай. Що скажеш? Мексиканська або перська? Де мексиканська? Між двома Америками. Де вона?
Я знаю.
Зараз хай пошукає, якщо не знайде, ти допоможеш. Ну, вище трошки, між двома. О, є лівіше. Мексиканська. Ось тут. Добре, сідай. Захаре, прошу. Ти що показуєш?
Ось
Перська, тільки стань так гарно до карти, щоб тебе бачили всі. І Північне море.
Північне море.
На півночі. Логічно має бути. На півночі чого? Півночі Європи. А ну, де воно підписано? Є, попав, ти бачиш, попав з першого разу. О, ось тут. Добре. Всі побачили де?
Так.
Північне море, Перська затока і Мексиканська затока, регіони, де найбільше скупчення таких природних ресурсів, як нафта і газ.
Оці природні ресурси, всі, і нафту, газ в тому числі, транспортують по світовому океану. За допомогою чого транспортують?
Кораблів. За допомогою спеціальних кораблів, які можуть великі ну, великі маси на
Кораблів.
Вантажі, великі маси вантажів перевозять.
себе вантажити.
Правильно, це або танкери нафтові, або іншого типу судна. І зараз ми з вами на інтерактивній карті в режимі реального часу зможемо побачити, наскільки наш світовий океан насичений ось цими суднами, скільки їх є багато. І ви собі подумайте зразу, ми зараз подивимося, і ви подумайте, до чого це може призвести. Загрузить карту. Оці значки – це все кораблі в нашому світовому океані. Бачите? Атлантичний, Тихий. Весь океан сіяний, це зараз в режимі реального часу. Їх дуже багато. До чого це може призвести, якщо їх дуже багато?
До зіткнення.
Добре. А якщо зіткнуться два великі танкери нафтові, що станеться на папері?
То будуть викиди нафти в воду, і вона буде забруднена.
Так, нафта буде вкриватися плівкою на поверхні океану, і це призведе до величезних екологічних катастроф. Добре. Крім того, крім нафти і газу, у нас на дні океану також є і інші корисні копалини, природні ресурси. Це може бути залізна руда, марганцева руда, але і алмази навіть бувають. Але залізна марганцева руда, якщо вони знаходяться на значній глибині, і туди важко добратися. Але технічний прогрес, він йде дуже швидкими темпами вперед, і найближчим часом, я думаю, що ми зможемо ці ресурси, яких там є дуже багато, ми зможемо їх добувати. А зараз добуваємо тільки ті, які легко доступні, тобто на шельфі морів і океанів. І переходимо з вами до біологічних ресурсів. Знайомі вам слова? Планктон, нектон і бентос. Планктон – це що?
Маленькі.
Це маленькі, дрібненькі і малорухомі живі організми, які живуть переважно на поверхні світового океану і переміщаються як хвилями або течією. Нектон.
Це тварини, які можуть рухатись у воді, та як риби, там дельфіни різні.
Тварини плавають.
Правильно, вони живуть в товщі, вони самостійно плавають і можуть долати величезні відстані. І бентос.
Це Це мешканці Що ростуть знизу.
Це мешканці
Водорослі.
Не хто ростуть, живуть. Якщо тварини, це бентос, це і мешканці дна. Вони або зариваються в дно, або прикріплюються до дна. Це так само, як хто?
Воду.
А на початку року кого ми згадували? Хто живе на дні? Губка Боб, правильно. Він також відноситься до бентосу. Зараз ми бачимо, є перелік, хто є хто, риби, черепахи, молюски, медузи, кальмари, китоподібні, це все мешканці нашого світового океану. Зараз ми з вами зануримося безпосередньо в товщу нашого світового океану. Розглянемо цих рибок детально, дуже близько. І після цього виконаємо невеличке завдання. Ось так виглядає наш розріз, наша 3D-модель нашого світового океану. Бачимо шельф, прибережна зона, і далі до глибини максимально. Хто живе на шельфі? Бачимо різноманітна кількість рибок,
Акула. Корал.
корали, водорості. Тут вже більш на середній товщі бачимо, також є багато жителів. І на дні також є життя. Бачите, наш батискаф плаває, той, який допомагає нам досліджувати сьогодні світовий океан. Бачимо, там також є життя. У вас на партах є завдання. Ось такі таблиці. Вони є через парти. Перші парти обертаються до других, треті парти обертаються до четвертих. Ми попрацюємо в таких міні-групах з вами. У вас є поділено на три частини листок. Це двосторонній скотч, ви його відриваєте. І вам ззаді вас є тваринки, які ви повинні приклеїти в правильному порядку. Що є планктоном, що є нектоном, а що є бентосом. І в кінцевому результаті у вас має получитися щось подібне. Ну, може бути в іншому порядку. Думаємо, хто є планктоном, нектоном.